У зв'язку з активізацією ворогу примінення дронів стала необхідність їм чимось збивати. І зараз ми дійшли до виготовлення антидронних патронів для калібру 762х39 для автомата АКМ і для АК-74 калібром 545. Не кожен стрілок може кулею влучити у малу ціль. І стало необхідність збільшити кількість поражаючих елементів, що і дозволяє цей патрон, в якому не одна куля, а 5 і 6. Шанси збільшуються. Це для мене сама основна нагорода, саме на душу, що вже були відгуки на збиття двох дронів, використовували тільки 30 патронів. Для виготовлення волонтери нас заснабжають контейнерами на 3DRP отпечатують печатують от такі от контейнери пластикові. Вони складаються з двох половиночок, куди складається дроб. Перед цим природом потрібно звитягти пулю із патент за допомогою станочку для релованінга. Беремо готовий патрон, потім цим же станочком міняємо матриці і починаємо запресовувати вже готові контейнери. Контейнер складається з двох половиночок всередині дроб. Зараз продемонструємо роботу АК-74. Семи ми находимо. Ми бачимо, кучність доволі непогана, на відстані 40 метрів. Зараз продемонструємо з 762 на автоматську ласику. Закрашені були це із АК-74, а не закрашені зараз закриємо. Не в кожного є помпова рушниця і не. Кожного разу можна тягнути і свою штатну зброю з собою, і плюс пумпову рушницю. Тобто, щоб у кожного бійця була можливість збивати ці дрони, от ми займаємося цим, щоб пару магазинів у кожного було. Зараз всім тільки одного перемоги і щоб вижили. Щоб їх дождались вдома.